Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми вирішили записати для вас гайд по роботі електрика. Як працювати, де працювати і скільки ви можете заробити на роботі електрика на різних рівнях. Спочатку вам треба влаштуватися. Електростанція, робота електрика знаходиться отут на мапі. Трошечки лівіше казино і вище СБУ. Для того, щоб влаштуватися, тут є такий дядько, ви до нього підходите і спілкуєтеся з ним. Хочу влаштуватися на роботу. Домовились, можеш починати, дякую. І одразу же вам треба почати робочу зміну. Дякую. І все. Потім ви починаєте, у вас на мапі з'являються такі блакитні точки, де вам треба добіжати і зробити приємно трансформатору. Таким чином, поєднуючи різнокольорові точки. Для того, щоб оприділити, скільки можна заробити на електрику на різних рівнях, я пропрацюю рівно годину. Я вмикну таймер, і якщо будуть там якісь лаги або ще щось, якісь неприємності, я буду просто його вмикати і потім знову вмикати. Тобто ця вибірка буде не по живому, а саме по таймеру. Значить, зараз в мене рівень робіт, у мене зроблено на електрики 403 точки. От за годину ми порахуємо, скільки я оброблю точок. Вмикаємо таймер і понеслась.
Так, ну ось я проробила рівно годину, і за цей час я обробила, у мене було 403, зараз в мене 647 точок, тобто я обробила 244 точок. І тепер ми на основанні за годину 244 точки. І ми порахуємо, скільки у нас буде заробіток на електрику. Я думаю, вам моє відео сподобалось. Воно було корисне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І чекайте наступних відео. В планах зробити гайд по всім професіям, які є в області. Всім до побачення і нехай щастить!